Друзі, всім доброго дня! Ви на каналі Нерухомість в ціні. Сьогодні розглянемо 5 будинків на продаж. Продається ось такий будинок в Черкаській області, в селі Замятниця Чигиринського району. Загальна площа даного будинку 68 квадратних метрів. В будинку знаходиться 4 кімнати, із комунікації є електрика, опалення, твердопаливне водяне, також можливо опалювати через піч. Санвузол знаходиться на подвір'ї. В хаті все досить охайно та чисто. Ціна даного будиночку 4,5 тисяч доларів. Це оголошення власника, номер телефону буде в оголошенні. Переходьте за першим посиланням під цим відео. Площа ділянки складає 25 соток, на ділянці є колодязь, літня кухня, гараж, погріб, садок з фруктовими деревами та город. Огороджено ось таким досить симпатичним парканом. На вулиці асфальтована дорога, з документами на будинок все добре. До Черкас відстань складає 43 кілометри. На огляді ось такий будинок ціною 6 тисяч доларів, загальною площею 80 квадратних метрів. В хатині знаходиться 4 кімнати з досить непоганим ремонтом. Будинок газифікований, є також електрика, в хату підведена вода із власної свердловини. Будинок цегляний в досить житловому, хорошому стані. Є меблі та деяка побутова техніка, санвузол знаходиться на подвір'ї. Площа ділянки 40 соток, на території є город та садок. Будинок знаходиться на асфальтованій вулиці. Хата знаходиться в селі Нова Оржиця Броварського району Київської області. До столиці відстань складає 125 кілометрів, до найближчого міста Яготин їхати 27 кілометрів. Це оголошення власника, переходьте за другим посиланням під цим відео. Далі розглянемо ось такий будиночок вартістю лише 3000 доларів. Загальна площа будинку складає 50 квадратних метрів, всередині 3 кімнати. Із комунікацій є централізована вода і електрика, в будинок потрібно докупити меблі та побутову техніку. Це оголошення власника, переходьте за третім посиланням під відео. Будинок досить затишний та комфортний як за свої кошти, класний варіант як для дачі. Площа ділянки складає 25 соток, на території є колодязь, гараж, літня кухня, погріб, гарний садок з фруктовими деревами та садок. Знаходиться хатинка в селі Правда, до найближчого міста Балта 33 кілометри.
Продається будинок в селі Бражинці Полонського району Хмельницької області вартістю 6,5 тисяч доларів. Будинок досить великий та просторий загальною площею 100 квадратних метрів. Всередині знаходиться 5 кімнат, є всі зручності і житлові комунікації, електрика, вода, підключена каналізація, газ, на жаль, не підведений. Є ось така гарна ванна кімната з туалетом, встановлений бойлер, в будинку зроблений косметичний ремонт, є меблі, поставлені металопластикові вікна. Площа ділянки складає 10 соток, та є окрема земельна ділянка на город. На території будинку є літня кухня, криниця, господарчі приміщення та приміщення під забудову. Із інфраструктури в селі Бражинці є Укрпошта і магазини. До найближчого міста Полонне 19 кілометрів. Це оголошення власника, друзі, я не є ріелтором. Переходьте за посиланням та телефонуйте за номером телефону власнику будинка. Детальніше розглянемо будинок, який продається в селі Марківці Хмельницької області. Будинок кам'яний, утеплений, з поставленими пластиковими вікнами. Загальна площа хатинки 50 квадратних метрів. В будинку знаходиться дві кімнати, будинок в житловому стані, але необхідно зробити деякий ремонт. Опалення твердопаливне та через грубку, є проведена електрика, санвузол знаходиться на подвір'ї, є меблі та побутова техніка. Площа ділянки 25 соток, на ділянці є господарчі приміщення та літній душ, також город та садок з гарними, молодими фруктовими деревами. Зовсім поруч з домом знаходиться річка Південний Буг, відстань з села до міста Хмельницький складає 43 кілометри. Це оголошення власника, всі посилання на оголошення будуть в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.